Питань, що вам цікаво, що вас турбує, чим я вам можу допомогти, чим може допомогти вам ОВА, районні військові адміністрації.
Ветерани, діючі військовослужбовці були на зустрічі в ОВА. Спільно з керівництвом області обговорювали проблемні для них питання. Серед них важливість та доцільність створення ветеранських хабів, працевлаштування та сприяння у відкритті власної справи, безбар'єрне житло для ветеранів з інвалідністю.
Я проживаю в радянському будинку на сьомому поверсі, і коли я ще, будучи на візку інвалідному, на кріслі колісному, без протезів, я не міг достатися до себе додому, того що, по-перше, в мене дуже крутий якби ухил, тобто там не можна зробити навіть під'їзд, заїзд, нормальний пандус. По-друге, в самому під'їзді сходовий марш, він з таким кутом, що там сам ти не вийдеш, чи навіть допомогою там дружини я не міг би виїхати туди, навіть при умові, що там є буде там ця, ну, сам цей пандус. Третє, ліфт радянський, він вузький, в мене туди крісло колісне просто фізично не заїжджало. Розумієте, я, будучи в Луцьку 2 місяці, я не міг потрапити до себе в квартиру чисто з таких моментів фізичних. Можливо, придумати якийсь варіант того, щоб хлопцям це якийсь як обмінний фонд, що якщо є в людини є квартира, він свою квартиру продає, а натомість там купує там за якесь, там, можливо, там додаткове фінансування квартиру десь там першому, на другому поверсі в новобудові, де вже є можливість зробити ці умови безбар'єрності.
Ну, а от таку проблему ви опрацьовували, можливо, давайте ми звернемося, візьмемо, наприклад, от, кількість людей, так? Беремо ветеранів, так? І які от є в таких самих умовах, як тільки що розповіли. Зберіть цю інформацію, ми скажемо, що у нас в області, наприклад, є там, ну, скільки там, 50-100 людей, я не знаю скільки, і звернемося. Що вони, можливо, там зміни просто внесуть. Ну ж держава ж регулятор, вона ж Кабмін регулятор, він ж може врегульовувати такі питання, якщо вони є. Ну, приймались тоді закони, коли не було війни. Зараз є війна, є люди, які після поранень, важких поранень, ну так треба просто внести зміни і все.
То ви бачите, все більше і більше піднімається, саме мається на увазі доступне житло, тобто де будуть всі засоби і взагалі єдина політика доступності в громадах. Друге питання теж стосується житла, але вже більше для ветеранів ВПО. Якщо приїжджає ВПО УБД, звільняється з лав Збройних сил, куди його можна направити в тому плані, щоб йому організувати одразу і житло, і роботу, тому що вони поки звертаються саме в громадський сектор.
Я вас повністю підтримую, пан Анатолій, і з свого боку я готовий теж підтримувати це питання.
Обговорили і проблеми ветеранів війни, що відносяться до внутрішньо переміщених осіб. За державні гроші, прозвучало в ОВА, житло зможе отримати ще 8 людей цієї категорії.
Це все-таки я бачу це як відкриті сприяння з боку бізнесу.
Це 29 мільйонів, які фактично вже вон зараз зайшли в область, і вони будуть розподілені між тими територіальними громадами згідно того реєстру черговості, як ставали на облік. Що говорить Міністерство ветеранів? Вони переглядають політику взяття на квартирний облік і надання компенсації для Демобілізованих осіб з інвалідністю, учасників бойових дій. Та концепція, яка була розроблена на період 2014-2015 року, фактично вона у цьому році десь теоретично має бути закрита. На наступний рік кошти закладені, можливо, ті люди, які стали на квартирний облік раніше, десь загубилися між областями, вони будуть доопрацьовані, але в подальшому вивчається питання стосовно надання можливості, надання компенсації через єОселю або через отримання грантів з можливістю компенсації відсотків. Тобто ці питання вивчаються, але ще міністерство на наступний рік конкретно не дало бачення своє, як ми будемо далі рухатися, в якому напрямку. Чи це буде йти через новостворене управління, чи це буде йти через Дію, чи ще якийсь інший спосіб реалізації саме квартирного питання.
Звучало на зустрічі й те, що в кожній громаді Волині невдовзі працюватиме фахівець із супроводу ветерана.
Я на зустрічі з бізнесом,
Вони на місцевому рівні так само мають комунікувати і доносити всю ту інформацію, яка відбувається, і проводити по тих стежках, чи це стосується ветеранської політики, отримання певних пільг, житла і так далі, і так далі. Чи це стосується родин загиблих чи родин наших героїв, пропавших безвісти. От вони мають координувати.
Ветеран Євген Сивопля зауважив, що спостерігає, як у суспільстві падає престижність ветеранів та військовослужбовців. На що голова Волинської ОВА відповів, що повагу до захисників України в першу чергу має транслювати влада, даючи приклад іншим людям.
я планую на системній основі з вами зустрічатися. І якщо ви не заперечуєте, якщо воно буде йти від голови ОВА, від РВА, від відповідних структурних підрозділів, від головів громад, воно, мені здається, буде набагато йти швидше і ефективніше, розумієте? Тому що інші будуть розуміти, хто вже є нижче, якщо чиновники відносяться з повагою, то і інші люди почнуть теж відноситися з повагою. Друге, це бізнес, то, що я казав, що він має давати пропозиції і цих людей брати на підприємство, працювати і давати їм достойну заробітну плату. І говорити, що він бере цих людей і дає їм достойну заробітну плату всім своїм працівникам, тому що ця людина приймала активну участь в тому, щоб захистити нашу державу і щоб ці всі інші працюючі могли спокійно працювати. І коли це будуть говорити щоденно і будуть підтверджувати діями, то тоді поміняється все зразу.
Такі наради з ветеранами і військовими у Волинській ОВА планують збирати двічі на місяць.
Оздоровлення, реабілітацію військових, ветеранів поранених. Дивіться, ну, по-перше,